Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Я хочу вам загадати одну загадку, а ви подумайте і скажіть, про кого ця загадка? Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку. Нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за тваринка? Це пухнастий, сірий. Хто, діти? Котик. Подивіться, яка гарна в мене є киця. А звуть її Анфіса. Іди до мене, іди до мене сюди. Анфіса, сюди, іди на. В неї є улюблена іграшка. Іди. Забрала в мене все. Так? Іди. Іди сюди, подивись. Покажись діткам, покажись діткам, яка гарна киця. Ми зараз з вами про неї поговоримо. В мене киця є моторна, сама біленька, хвостик чорний, дуже гарна в мене киця, а гукать її Анфіса. Діти, подивіться на картинку, на якій зображена киця. Яка вона гарна, скажіть, чим вкритий тулуб у кішки? Так, шерстю. Вона така м'якенька і красива. І кожна кішка має свій колір. Бувають сірі, чорні, у смужку. А деякі кішки зовсім не мають шерсті. А що на голові у киці? Великі вушка. Вона дуже добре чує.
А очки у кішки незвичайні. Кішка може бачити не, не тільки вдень, а й вночі. І тому, коли вночі ви побачите кішку, вона буде дивитися на вас, і в неї будуть очки дуже сяяти. А ще на голові у киці є вуса, вони довгі. І цими вусами вона все відчуває. У киці є гострі зубки, щоб їсти м'яско, ловити мишей. Скільки лапок у киці? Так, чотири. А на лапках є подушечки. І коли киця ходить, її майже не чуть. У кішки є довгий хвіст. У різних порід буває дуже пухнастий хвіст або ні. Домашні кішки пішли від диких котів. Це тигри, леви. Що люблять їсти кішки? М'ясо, молочко, сметанку, рибки. Діти, а зараз ми проведемо експеримент. Подивимось, що ж любить більше Анфіса, м'яско або сметанку. Дивимось уважно. Іди, Анфіса, ось, іди. Що ми любимо? О, Анфісі подобається сметанка. І так, дітки, ви побачили і познайомилися з моєю кішечкою Анфісою. Вона дуже добра і ласкава. А тепер ми з вами прощаємось. Анфіса, каже діткам, до побачення, до нових зустрічей!